Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня практика буде більш присвячена плечовому поясу та грудному відділу хребта. Також будемо чередувати динамічне виконання та статику. Сядьте зручно з рівною спиною, прикрийте очі, відчуйте витяжіння вздовж хребта від куприка до маківки. Зосередьте увагу на глибокому вдосі та видосі. З наступним вдихом потягніться руками вгору, з видихом опустіть долоні вниз. Вгору руки, вдих, вниз, видих. Вгору вдих, донизу видих. Продовжуйте в цьому темпі. Ще декілька разів. Виведіть руки в сторону на вдосі і з видихом нахиляємось вбік в динаміці. Вправо видих, в центр вдих. Вліво видих, в центр вдих. Вправо видих, в центр вдих, вліво видих, в центр вдих. В момент нахилу ваш таз залишається на опорі або на п'ятках, якщо ви в іншому положенні на килимку. Сідниця не має припідніматися. З наступним видихом залишіться в нахилі вправо. Можна призгинати нижню руку в лікті і таким чином поглиблювати бокове витяжіння. Заглядаємо під плече. І хто комфортно опустив лікоть, можна завести долоні за маківку. Пам'ятайте, що ваш таз не припіднімається від п'яток або від підлоги.
Плавно виходимо з положення в центр на вдосі і нахиляємось вліво на видосі. Для ускладнення можна призгинати ліву руку в лікті, заглядаємо під праве плече. Хто комфортно опустив лікоть, можна завести долоні за маківку. Грудина вперед, погляд вгору. Глибокий вдих. І з видихом плавно виходимо з положення. Робимо вдих, скруглюємось, з'єднуючи пальці рук перед собою, видих. Долоні назад, грудний прогин, вдих. Перед собою з'єднуємо руки, видих. Долоні назад, тут ви тримаєте долоні достатньо високо, не опускаючи нижче плечей. Назад, вдих, скруглення, видих. Назад, вдих, скруглення, видих. Назад, вдих. Завершуємо видих. Зводите пальці рук за спиною, трошки розширюєте коліна і виходите в нахил, провисаючи долонями вниз. Розслабте тут шию, маківку, дозвольте витягнутись в плечах собі. Плавне розслаблене дихання. І ви розслаблюєтесь все більше і більше. Глибокий вдих. На видосі опустіть руки і припідніміть корпус. Звідси перейдіть на четвереньки. Поставте долоні під плечима, коліна під тазом. Заведіть праву долоню за маківку і вийдіть в скрутку вправо. Звідси потягніться правим ліктем до лівої долоні. В динаміці лікоть вверх вдих, до опорної долоні видих. Вгору лікоть вдих, до опорної долоні видих. В момент скрутки ваш таз не змінює положення. Скрутка відбувається лише по лінії хребта. Вгору вдих, до долоні видих. Ще декілька разів.
І затримайте лікоть вгорі статично. Опорною рукою відштовхуйтесь, намагайтесь направити правий лікоть більше вгору і назад. І пам'ятаємо, що таз за грудиною не скручується. Таз закритий в сторону килимка. І відпускаємо праву руку під плече, переходимо в собаку мордою донизу. Розгинаєте ноги в колінах, контролюючи рівний поперек. Якщо вам важко тримати спину рівною, залишіть ноги більш зігнутими в колінах. Погляд на пупок, лопатки розширені. Ще один глибокий вдих. І на видосі повертаємось на четвереньки. Заводимо ліву долоню за маківку і робимо динамічну скрутку. Вліво вдих, до правої долоні тягнемо лікоть, видих. Вгору вдих, до правої руки видих. Таз стабільний, нерухомий. Вгору вдих, до долоні видих. Вгору вдих, до долоні видих. Ще декілька разів в динаміці. Залишаємо лікоть вгорі статично, таз закритий. Дихаємо в своєму темпі, не затримуємо дихання. Опорна долоня відштовхується від підлоги. Вдих. І з видихом відпускаєте ліву руку під плече, ноги на напівпальці, собака мордою донизу. Лопатки розширені, пальці на долонях розширені, погляд на пупок. Знаходимо положення ніг, в якому нам можливо тримати спину прямо. Якщо втрачаєте контроль, призгинайте ноги в колінах сильніше і тягнетесь куприком догори. І переводимо погляд між долонями, опускаємось на четвереньки, робимо кругові оберти корпусом, скруглюємось, ведемо таз до п'яток і через низ грудина вперед до долоні, з прогином піднімаємось. Підкручуємо таз, скруглення, таз до п'яток, видих. Призгинаючи руки в ліктях, грудина між долонями і відтискання вгору, вдих. Скруглення, видих. Понизу вдих. Скруглення, видих. Понизу вдих.
Підкручуємо таз зі скругленням видих. Якомога нижче грудина вдих. В цьому напрямку ще один раз. На четвереньках затримайтесь і в зворотню сторону. Опускаємо грудину, відтискаємось руками і зі скругленням піднімаємось. З прогином вниз, відштовхуємось долонями, зі скругленням вгорі. Вниз вдих, відтискаємось і зі скругленням піднімаємось видих. Донизу вдих, відтискаємось і зі скругленням піднімаємось видих. Вдих, відштовхуємось, зі скругленням піднімаємось видих. Вдих, відштовхуємось, зі скругленням піднімаємось, ще один раз, з прогином вдих, відштовхуємось і зі скругленням видих. Звідси робимо правою ногою крок вперед, піднімаючись, підкручуємо таз, м'язи живота активні, руки в замок, ліва верхня, права нижня. Звідси посилюємо прогин в грудній клітині, штовхаючи нижні ребра вперед і вгору. Хто готовий ускладнити, може випрямити задню ногу в коліні. Концентруйтесь на грудному прогині, м'язи живота залишаються зібраними, підтягнутими. Направляйте увагу на розширення і звуження міжреберного простору. Зберігаємо поглиблене дихання. Ще один глибокий вдих. І на видосі відпускаєте руки з двох сторін від стопи задньою ногою на пару сантиметрів підшагуєте і проносите праву ногу вгору в собаку мордою вниз. Піднята нога зігнута в коліні. Намагайтесь направити праве коліно до стелі. Трошки закриваєте тут таз, не даючи правому стегну розвертатись назовні. Ще один вдих. На видосі праву ногу відпустіть донизу. Подивіться вперед і зробіть крок лівою ногою вперед. Праве коліно опустіть. Підкрутіть таз. Відчуйте активні м'язи преса. Права рука верхня, ліва нижня в замок за спину. Посилюємо прогин в грудині. І хто буде готовий ускладнити, задню ногу можна поставити на напівпалець і випрямити. Увага на об'ємне дихання. Переднє коліно направлено в центр. Коли поглиблюєте прогин в грудині, у вас не втрачається техніка в ногах.
Ще декілька дихань. Глибокий вдих. З видихом відпускаєте руки, опускаючи з двох сторін від стопи, задньою ногою трошки підшагніть і пронесіть ліву ногу вгору, зігнуту в собацю мордою вниз. Ліву п'ятку направляйте до сідниці, ліве коліно тягніть в стелю, лопатки розширені, погляд на живіт. Робимо вдих, на видосі відпускаєте ліву ногу і робимо накат вперед в планку. Тут відшагніть на довжину вашого корпуса. Опустіть коліна, аштанга намаскара, грудина між долонями. Якщо готові ускладнити, підставте коліна трошки ближче до грудини. Якщо важко, навпаки, віддаліть коліна подалі від грудини. Тут затримайтесь. Підборіддя торкається килимка, але ви не спираєтесь вагою на нижню щелепу. Трошки припідніміть грудину, опустіть передні стегна, таз, перейдіть в бхуджангасану кобру. І з кобри собака мордою донизу. Далі продовжуємо цей рух в динаміці. Накат в планку, вдих, опускаємо коліна, з прогином грудину, підборіддя, аштанга намаскара. Припіднімаємо грудину, підкручуємо таз, хвилею опускаємо передні стегна, лобкову кістку, кобра. Піднімаюсь зі скругленням, собака мордою донизу. Зі скругленням накат в планку, вдих, сідниці стиснуті. Аштанга намаскара, опускаємо коліна, прогинаємось, грудина підборіддя. Трошки припіднімаємо грудину, підкручуємо таз, опускаємо передні стегна, розправляємо грудину, вдих. Собака мордою донизу, видих. Накат в планку, вдих. Аштанга намаскара, видих. Припіднімаємо грудину, підкручуємо таз, кобра, вдих. Собака мордою донизу, видих. Планка, вдих. Опускаємо коліна, грудина, підборіддя, аштанга намаскара, видих. Припіднімаємо грудину, підкручуємо таз, бхуджангасана кобра, вдих. Собака мордою вниз, видих. Залишіться в собаці мордою донизу.
Заспокоїти дихальні цикли. Лопатки розширені. П'ятки тягнуться в килимок. Погляд між долонями вперед, підшагніть або підстрибніть ногами на передній край килимка, сядьте. І з округлою спиною повільно лягаємо в положення на спину. Руки вздовж тіла, ноги зігнуті в колінах на ширині таза. Динамічно переходимо в напівміст. Піднімаємо таз, поперек, грудину. На вдосі. Опускаємо грудні хребці, поперек, таз з видихом. Вгору вдих, напівміст, сету бандхасана. Вниз, видих, грудина, поперек, таз. В темпі дихання. Вгору вдих, все більше сповільнюючись. Вниз, видих. Вгору вдих, а вниз видих. Вгору вдих. Вниз видих. Піднімаєтесь вгору. Залишаєтесь тут статично, звужуєте лопатки. Можна звести пальці рук в замок і піднімаємо праву ногу вверх. З видихом опускаємо. Ліва рука вгору, нога вгору, вдих. Опускаємо видих. Права нога вгору, вдих. Вниз, видих. Ліва, вдих. Вниз, видих. Права, вдих. Вниз, видих. Ліва, вдих. Вниз, видих. Не втрачайте висоти таза. Права, вдих. Вниз, видих. Ліва, вдих. Вниз, видих. Ще по разу на кожну сторону. Завершуємо лівою ногою. Ліву стопу відпускаєте, залишаєтесь ще в сету бандхасані, стискаєте сідничні м'язи, відчуваєте тонус по задній поверхні стегон і тягнете грудину вгору. Відчуваєте тут горловий замок Джаландхара Бандха, зближення підборіддя і грудини один до одного.
І відпустіть руки, якщо вони у вас в замку, повільно лягаємо на спину, підкручуємо таз, відчуваємо, як м'язи пресу у вас підтягують пупок до спини, і поперековий прогин повністю згладився, поперекові хребці на підлозі, ви піднімаєте голову, відпускаєте руки з двох сторін від стегон, піднімаєте ноги зігнуті в колінах. Якщо контролюєте притиснутий поперековий прогин до килимка, можна ускладнити і випрямити ноги в колінах. Між попереком і підлогою не має бути простору. Пупок продовжує опускатись вниз до спини. Переходимо в павану муктасану, підтягуєте стегна до живота, опускаєте голову і плавно погойдуєтесь із сторони в сторону, розслаблюючи поперек, простір між лопатками. І звідси опустіть стопи вниз, руки направте в сторону, робимо скрутку вправо-вліво ногами, в центр ноги вдих, в сторону опускаємо видих, в центр вдих, в сторону видих. Обов'язково залишайте плечі і лопатки на підлозі, у вас розвертаються тільки ноги та таз. Погляд в протилежну сторону від ніг. І тут завершуємо. Руки виведіть вздовж корпуса і зробіть свій завершальний варіант асан. Якщо у вас жіночі дні, зробіть мертвого жука, підніміть руки-ноги, зробіть стряску. Якщо нема жіночих днів і проблем з шиєю, ви можете вийти в халасану, направивши ноги за голову. Тут тримайте м'язи таза підтягнутими, руки можуть притримувати таз або залишитись на килимку. Не крутіть головою, погляд вверх.
Якщо ви з ногами за головою в халасані, можна перейти в саламга сарвангасану, в стійку на плечах, піднявши ноги вгору. Руки тут притримують таз, і чим нижче ви зможете підшагнути долонями до лопаток, тим більш вертикальною буде позиція вашого тіла. Підтягнуті м'язи таза, зведені стегна, сильний корпус. Хто не робить перевернуті, ви залишаєтесь в мертвому жуці, роблячи стряску, або підтягуєте стегна до живота, якщо втомились. Поступово повертаємось зі свого варіанту. З сарвангасани опустіть коліна на чоло, випряміть ноги за голову в халасану, відпустіть руки і плавно опустіться лопатками, попереком, тазом та ногами вниз. Завершуємо позою риби матсясаною. Розверніть руки долонями вгору і заведіть під таз. Звузьте лопатки, відчуйте прогин в грудині. Якщо вас не турбує шия, ви можете закидувати голову назад, відштовхніться ліктями і підтягніть маківку в сторону таза, збільшуючи грудний прогин. Якщо не готові до цього варіанта, залишіться лежати головою, не підтягуючи. Для ускладнення можна випрямити ноги в колінах під кутом 45 градусів від підлоги. Грудина тягнеться вверх. Хто робив варіант з підтяжкою маківки до таза, опустіть ноги, підніміть голову м'язами шиї, подивіться вперед, скругліться в попереку, опустіть лопатки, плечі і в кінці голову. Всі дістаньте руки з-під тазу, підготуйтесь до шавасани. Розправте сідниці, простір між лопатками, витягніть задню частину шиї і розташуйте руки вздовж тіла. Очі прикриті, ваш природній темп дихання сповільнюється. Плавний вдих перетікає у видих, а видих повертається у вдих. На декілька хвилин зосередьте всю свою увагу на темпі дихання. І якщо ваші думки відволікаються, повертайте їх всередину себе.
Разом із сповільненим диханням розслаблюється кожна клітинка в тілі. Залишаючи очі закритими, підтягніть праве стегно до живота, обхопіть руками коліно і затримайте ногу біля себе. Зробіть глибокий вдих, праву ногу відпустіть в пряме положення, зігніть ліву ногу і підтягніть стегно до живота, обхопивши коліно руками.
Зробіть глибокий вдих, з видихом відпустіть ліву ногу і відчуйте зв'язок із своїм тілом, порухавши пальцями на руках та на ногах. На вдосі потягніться руками за голову і, розвертаючись на зручний для вас бік, залишіться на декілька дихань. І коли будете готові, поступово перейдіть в положення сидячи. Направте руки через сторону вгору на вдосі і, з'єднавши перед собою на видосі, розплющіть очі. Дякую вам за практику. До нових зустрічей!